Всі українці беруть участь у фінансовій піраміді і навіть не підозрюють про це. Кількість учасників постійно зменшується, і тому ті люди, які приймають участь у цій фінансовій піраміді, не факт, що отримають свої кошти, тому що нових членів долучається все менше і менше. Здогадуєтесь, про яку фінансову піраміду в Україні йде мова? Звісно, це пенсійний фонд. І не всі, на жаль, знають, що це дійсно так і є. Тому що сплачують кошти нові члени, молоді українці сплачують кошти, а ті, хто зверху в цій піраміді, пенсіонери, отримують кошти. Але, на жаль, внизу піраміди люди скінчаються, і тому піраміда скоро ця завалиться. Вона вже має форму ромба. Тому увага, обов'язково оформіть собі приватну пенсію. Переходьте до мене в телеграм-канал, і я розкажу, як це зробити.